Доброго дня! Я Роздобудько Анна, і ми з сином виграли курс реабілітації від благодійного фонду «Крок до мети» у центрі реабілітації «Крок за кроком». В цей подарунковий пакет входило масаж, лікувальна фізкультура, психолог та іпотерапія. Все дуже сподобалося. Іпотерапія для сина було взагалі щось нове, незвичне і дуже цікаве. Дуже дякуємо усім педагогам за їхні знання, за навички, яким вони навчили сина. Багато нової інформації, багато для роздумів тем дали. Показали нові вправи, яких ми раніше, наприклад, не робили, і які впевнені, що крок за кроком будуть нам допомагати дійти до мети, а саме нормотипове <laughs> життя нашої дитини, як всі інші дітки. Дуже вдячні реабілітаційному центру, дуже вдячні усім педагогам.